Вітаю! А сьогодні хотіла поговорити з вами про такий канал ясності, як яснобачення. І як же його розвинути в собі. Так от, яснобачення – це такий прям базовий дар, який є у переважній більшості людства. Але хтось не знає, хтось не вміє, хтось не знав та ще й забув, що в нього є такий а, дар, хтось заблокував собі то, хтось знає, хоче, але не знає як. Не може його ніяк відкрити, бо, бо щось там, ну, може щось заважає, а може і не знає як. Так от, якщо ви якраз та людина, яка не знає як, то я вам зараз легко все розкажу. А, такий прям легкий метод, дуже легкий, це читати м, карти, метафоричні карти. На ринку зараз їх дуже багато, величезна кількість, і вони такі класнючі. Ви точно оберете для себе якусь таку гарненьку колоду, яка допаде, припаде вам, саме вам до душі. І от ви можете робити цю практику кожного ранку, доставати рандомно із колоди якусь одну карту, яка буде налаштовувати вас на день. Давати вам як рекомендацію того, який день у вас буде, як вам там себе почувати, відчувати, на що звертати увагу, на що ні. Ну, така, знаєте, малесенька, приємна рекомендація, як вам класно день прожити. Цікаво те, що воно завжди працює, воно завжди випадає на той день, який саме такий. От. І спочатку ви будете просто читати рекомендації і дивуватися, як воно так співбігає. А от. А потім ви почнете бачити, да, тут я хотіла би сказати, що дуже важливо, щоб ви все ж таки робили це таким постійною основою, знаєте, щоб не, не одного разу, а як практику кожного дня налаштовувалися, відчували, не, не кидайте це через там день, два, три. І от чуть пізніше ви будете бачити, що дивлячись на картинку, на саму карту, ви бачите в ній набагато більше, чим написано в описі до цієї картинки. І ви будете розуміти, хо, так тут ще є то є і ото є, і коли ви будете проживати цей день, воно у вас буде співпадати, ви будете розуміти, що то вже не написано було, то вже ви побачили, то вже у вас розвивається цей дар яснобачення. І я вас з цим вітаю. Користуйтесь.